Сьогодні у нас тема загальний масаж ніг. Курси масажу, дві чудові моделі, оливкова олія, першого холодного віджиму. З такої пляшечки наливаємо в дозатор, два чудових масажних стола, рушнички, чарівні дівчата. І починаємо робити масаж ніжок. Так, набираємо собі в долоньку невелику кількість олійки і впевненими рухами наносимо. Зверніть увагу, валик. Дуже зручно на ньому ніжки наші розташовані, рушнички, і дівчатка максимально комфортно знаходяться на масажних столах. Під головою такий є прямокутничок. Дуже гарні у нас на столах покриття, м'якенькі. Поділюся з колегою олійкою і починаємо. Перші рухи йдуть, є така назва проксимально, до тіла ближче. Немовби одна за одною, як річечка течуть, впевнено, для того, щоб зробити венозний відтік, для того, щоб ніжки були легкими. Вгору одна ніжка і друга. Будемо повторювати парно. Такі рухи повторюйте з нами. Зовсім не важко, але зверніть увагу, що мої лікті не згинаються. Я працюю корпусом тіла. Перейдемо на стопи. Стопи в боки, великі пальці добре розминають і тенори великих пальців. Це такі подушечки під пальцями. Я ними теж працюю. І до себе, до пальчиків, і в боки. Я працюю вагою тіла для того, щоб зняти з рук навантаження. Тепер дві ручки йдуть також вперед і також проксимально, витискаючи вгору зайву рідину та надлишок венозного застійного такого кроволімфотоку. Рухаємося вгору. Гарно працювати синхронно з двома ніжками. Зверніть увагу, це дуже приємно і також допомагає зняти втому. Такі двійні кільцеві переминання. Йдемо вниз. Добре пропрацьовуємо. Такі вісімки, немов би вісімки я пальчиками роблю. Також моє тіло рухається в такому ритмі вісімки. Я стою на м'яких ногах, я немов би сижу на такому великому барному стільці, для того, щоб мої рухи були плавно динамічними. Отак пропрацював всю ніжку. Дуже приємно, зовсім не лоскотно. Відчуття неймовірно. Це, мабуть, найгарніший масаж, який полюбляють усі. Але деякі бояться лоскотки. Перейдемо на іншу ніжку і також двійне кільцеве переминання, коли такі приємні рухи, немов би вісімки. Добре, добре пропрацьовуємо. Наші моделі розслаблені. Чим гарно на курсах масажа? Практика, після неї дуже гарно розумієш, що відбувається насправді з клієнтом. Ну і ми міняємося місцями, тому я вже в очікуванні того, що такий масаж також будуть відпрацьовувати і на мені. Ви можете робити це вдома. Якщо у вас немає спеціального обладнання на будь-якій поверхні, це масажний стіл – це найкраще, тому що його можна обійти з різних боків, та він такий в міру твердий. Так, беремо за ручку, трошки додамо, отак візьмемо. І трошки витискання додамо на передпліччя. Дивіться, я однією рукою в районі зап'ястка держу, а іншою витискаю вгору. Дуже рухи плавні, спокійні, впевнені. Отак, тепер інша ручка. Запам'ятайте, це дуже приємно. Розминаю п'ясну зону, також великими пальчиками і впевнено витискаю вперед.
Того масла, що в мене було на долоньках, його також вистачило. І навіть от для плеча теж його, от я коливаюся, теж його вистачає. Також верх зробимо, щоб у нас не тільки ніжки, а й ручки були легкими. Це дуже приємно, коли клієнт може більше отримати. Ми так не мов би ніжки, але от і апоневроз долоньки пропрацьовуємо. Це буде дуже гарний такий додаток. Переходимо, не бросаючи контакта. Зверніть увагу, я переставив ручку. Хочу звернути на це увагу. Клієнт не мов би, знаєте, у нас є таке, що не мов би він так десь так в глибині, а потім він так може, якщо ми його покинемо, він скаже, а де хто, чи масаж закінчений, чи чого мене кинуло. Не мов би він так, як ми мовити, на поверхню вспливає. Так, тобто контакт ми завжди підтримуємо. Розминаємо п'ясток, передпліччя, теж впевненими рухами. Відпрацьовувати ці рухи з невеликою кількістю оливкового масла, можна крем для рук, для ніг, але не рекомендую використовувати масажні креми, тому що вони мають зазвичай хімічний склад та мають розігріваючу дію такими незрозумілими хімічними речовинами. Я стикався з тим, що поки не знайшов масажних кремів, які мають в назві масаж, які б не визивали таких неприємних відчуттів хімії. А от щось натуральненьке завжди можна, не завжди воно і, так сказати, дороге. Бувають зовсім звичайні речі. Звичайний крем для рук, він дуже гарно з ним працювати. Так, от ми пропрацювали, дивіться, дві ніжки і дві ручки. Давайте зробимо легкі такі скидання. Зверніть увагу, немов би ми скидаємо всі проблеми, які накопичилися у людини. Це з тілесно орієнтовних практик. Отак. Це дуже приємна, дуже приємна історія, коли людина немов би звільняється від якогось хвилювання, втоми. Тепер нам потрібно трошки прибрати, поміняти наші матеріали. Цю таку подушечку ми заберемо, цей валик теж заберемо.
Угу. Ось він такий гарний під ногами у нас був. Дуже я полюбляю використовувати такі валики. Вони мають гарну форму, в міру приємний на дотик. Так, і от наша чудова модель Тетянка перевернулася вниз обличчям, і от валик тепер буде під голеностоп або під колінами. Зверніть на це увагу. Для зручності я накриваю рушничком. Ті масажисти, які використовують у своїх відео, в навчанні, без рушничків, вони, може, хочуть показати, які гарні дівчата у них, але ми звернемо увагу на те, що більш комфортно лежати під рушничком. А у нас ціль інша – показати, як зробити приємно, технічно гарний масаж. А дівчата у нас найкрасивіші, найчудовіші. Так, от ми на задній поверхні теж наносимо оливкову олію і впевненими рухами на своїх ніжках, які у нас несуть корпус тіла вперед, виконуючи такі стереотипи руху, підтримують ноги гарний баланс, гарну динаміку руху масажиста, ми впевнено починаємо. Витискання, дивіться, по черзі. Отак, немов би так, річечка тече. Зверніть увагу, руки йдуть одна за однією. Це дуже приємно і зазвичай дуже ефективно. Також такий масаж має лімфодренажну та противарикозну дію. Варикоз – це, як зазвичай, це внутрішні вени, які мають велику напругу і витискають зовнішні вени. Так от, це наша профілактика. Тепер зверніть увагу, дві руки такими костяшками пальців з невеликими такими кутами нахилу і є великими пальцями такий замочок. І от ми витискаємо вперед. Переходимо на іншу ніжку. Дивіться, ще раз ми робимо таке витискання вперед, немов би наші впевнені рухи хочуть витискати, як повітря, наприклад, з якогось матрасу. І так ми впевнено робимо такі два кілечка. Отак. Кілечка, повторюйте з нами, у вас завжди буде відео в нагоді і не буде такого, що ви якусь техніку можете забути. Дивіться і робіть впевнено, але зверніть увагу на те, що не тільки на пальці мої, а й дивіться, що я в ліктях не згибаю руки, а працюю корпусом тіла. Добре. І йдемо двома руками. Це дуже приємно. Цей момент зовсім не хочеться, щоб він закінчився. Я знаю, які відчуття. Зараз модель відчуває неймовірну насолоду. П'яточки. Так. Працюємо великими пальцями стопу, мисок, апоневроз, п'яточку. Отак, впевнені рухи. І підтримуючи рухи, коли ми щось робимо, ми можемо з'єднувати. От ми працюємо великими пальцями. І оце з'єднуючи дуже приємне, таке технічно гарне виконання. Я бачив багато, які люди неправильно виконують цю вправу. Вони не з'єднують, а немов би так штовхають. Робіть це плавно, з невеликим натягом до себе. Його не зовсім видно, але я немов би трошки витягую стопи до себе. Дивіться, рухи синхронні. Повторюйте за мною. Отак. Дуже гарно, якщо у вас в сім'ї є кому робити, і вони відчують нові враження від того, що ви можете допомогти їм стати більш врівноваженими, розслабленими. У всіх людей п'яти та стопи, оці миски, апоневрози, вони у взутті можуть мати поганий кровообіг, тому таке затискання ми пропрацюємо от такими рухами впевненими, і вам будуть дуже вдячні. Так, тепер дивіться, оці два пальці, вони йдуть уперед, немов би розділяючи волокна м'язів камбаловидної ікроножної. Ми беремо і їх немов би розділили. Дуже добре. Стаємо збоку, і наша вправа – двійне кільцеве переминання. Отак ми ззаді двоглавий м'яз гарно пропрацюємо, внутрішню сторону, медіальну, Отак, трошки підхватимо широку фасцію стегна. Отакі рухи добре знімають гіпертонус, велике напруження м'язів. Гіпертонус, він ще визиває скорочення м'язів у статиці, тобто вони стають твердими. Трошки повібруємо, такі легкі вібрації. Є в нас така вправа, дивіться уважно, скільки потрібно, ми собі підготуємо робочу поверхню. Долонька на долоньку, це посилить нашу дію, і будемо такими кілечками пропрацьовувати. У нас буде кулачок і долонька. Отак вгору, вгору має дуже гарну лімфодренажну дію. Нам така вібрація, нам потрібен нормотонус, коли м'язи в нормальному, гарному, еластичному стані. Так, перейдемо на другу ніжку і тут теж зробимо двійне кільцеве переминання. Дуже легка вправа і дуже корисна. Отак ми рухаємося, немов вісімки. Рух впевнений, з достатньою кількістю масла. Якщо у вас не вистачає, може бути така суха шкіра, ви тоді додавайте. Масло, крему, є батери. Зараз велика кількість гарних на свій смак. Беріть матеріалів для того, щоб було гарне у нас взаємодія зі шкірою. Так, долонька на долоньку. Як ви пам'ятаєте, долонька йде. Потім у нас буде отакий кулачок. Це для посилення дії. Зараз є багато блейдів, різних інструментів. Ну, якщо руками ви можете спочатку гарно пропрацювати, потім можна брати вібропістолети перкусіонні і різні палички. Неймовірна кількість зараз їх наша промисловість випускає. Накриваємо ніжки. Це дуже приємно. І через рушничок. Багато людей думають, рушничок тільки для того, щоб вкрити. Ні, чудово через нього робити деякі масажні вправи. Отак. Повібруємо, прогладимо. Дуже приємно. Наші чудові моделі, ми не можемо передати те, що вони відчувають. Це дуже гарне відчуття легкості, свободи. І також ніжки у нас будуть вже й відпочили. Тому Якщо ви хочете такий масаж повністю його вивчити, приходьте на курси масажу. Ну а зараз ставте вподобайку, лайки та будемо держати вас в курсі новинок наших технік. Будемо з вами на зв'язку. Всього вам найкращого. Дякуємо за увагу.